Будь-яка ваша заздрісна думка, коли хтось отримує те, чого вам хотілося, але у вас немає, це насправді думка про наявність. Це перевернута думка про наявність. Це вам сигнал для самих себе, що для вас це теж є, але ви зараз не на тій частоті, не на частоті наявності. Що треба перейти по частоті. Уявити себе, коли у вас це теж є. І Всесвіт насправді вам посилає сигнали про те, що ось дивись, ось воно, воно є, воно є, воно в наявності. Але ми трактуємо, мозок так трактує, що це ж не моє, не в мене, не для мене. І впадає в таку в смуток, <laughs> не у вигідні думки і не у вигідний стан впадає. І наше завдання вийти думками, знову ж таки, ловити думку і змінювати, ловити і змінювати, змінювати на вигідну, на те, що окей, це є, і я трактую це не як, що я лузер і це не для мене, а навпаки, що все для мене, все є, і все, що мені треба, перейти на ту частоту, де для мене це теж є. А воно точно є, коли ми себе уявляємо, коли нам кайфово, так класно птахи полетіли. Як ми себе відчуваємо, коли у нас це є. І от перебувати в такому стані і дивитися, як Всесвіт відображає нам частоту наявності.